Панахиду за загиблою проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, згорьована родина нашої захисниці. Сьогодні ми прийшли на цю площу провести в останню дорогу і віддати останню шану жінці, яка була не просто мужньою, сильною, яка понад усе любила свою родину, своє місто, свою країну, яка в перший же день повномасштабної війни стала волонтером, а вже на другий день долучилася до справи захисту нашої країни і пройшла з нашою тепер вже легендарною бригадою, сотою бригадою тероборони, усі випробування, які випали на її долю. Ми сьогодні прощаємось з молодшим сержантом, командиром господарчого відділення взводу матеріального забезпечення другого механізованого батальйону військової частини А сімдесят двадцять вісім Мариною Петрівною Ізотовою. Вона народилася десятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в місті Воркута, де деякий час працювали її батьки, які родом з Волині. Але потім родина повернулася на Волинь і оселилася в Ковелі, і це місто стало рідним для Марини. Тут вона ходила в загальноосвітню школу номер сім, після закінчення якої навчалась в технікумі. Після завершення навчання почала працювати, спробувала заробітчанського хлібу за кордоном, одружилася, створила сім'ю, народила двох донечок – Тетяну і Юлію. І знаєте, це були часи, коли Молодим людям важко було стати на ноги, коли Україна тільки народжувалась, і важко було знайти роботу, прогодувати родину. І Марина пробувала різні роботи. Вона працювала в кафе «Ковельчанка», їздила за кордон. Потім вже в двохтисячних роках зареєструвалась підприємцем. І всі, хто пам'ятає, там, кафе на привокзальній «Порятунок», вона працювала там. Потім займалася підприємницькою діяльністю. І родина була для неї головною цінністю. Вона не просто віддавала своє серце, свою душу і дітям, і онукам, а онуки в неї, ну, дуже вона любила. Онук Сашко, він займається веслуванням. І, знаєте, він, бабуся завжди мріяла, щоб він став учасником Олімпіади. І Олександр Шейко, хлопчина, і зараз він перебуває на зборах, він, я переконаний, виконає волю своєї бабусі, тому що вже у свої сімнадцять років він став призером чемпіонату світу серед юніорів та молоді, цьогорічного чемпіонату світу. І він весь час обіцяв, що буде вдосконалювати свою спортивну форму і прославляти свою родину, наше місто, нашу Україну. Так само і онуки Аня і Ангеліна горнулися до бабусі, яка, ну, мала до них підхід. Було багато планів, але все змінило двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Знаєте, в перший день війни Марина прийшла в міську раду і долучилася до волонтерів, які плели тут сітки. А вже наступного дня вона добровільно записалася у лави нашої тероборони і стала кухарем. Спочатку тут, на базі колонії, де дислокувалися наші військові, а потім, коли вони певний час охороняли наші кордони з боку Білорусі. І там сталася ще одна визначна подія у її житті. Вона серед побратимів зустріла свого майбутнього чоловіка Олександра. І він ніби дав їй новий поштовх до життя. Таке враження, що вона чекала людину, яка стане справжнім другом, опорою для неї, для її родини, яка буде прекрасно спілкуватися з її доньками, онуками.
А потім настали фронтові будні. Ви знаєте, що вже двадцять місяців наша легендарна сота бригада перебуває на Сході, на різних напрямках. І Марина займалася, здавалося, абсолютно мирною справою. Годувала хлопців. Але війна не розбирається, жінка ти чи чоловік, на передньому ти фронті чи десь трошки повіддаль. Вона просто знищує людей. І сьогодні, я от думав, ми з вами більше ста разів вже збиралися тут, але сьогодні вперше ми схиляємо голови і стаємо на коліна перед жінкою. Жінкою, яка покликана давати життя. А війна, от парадокс, теж жіночого роду, вона забирає життя в жінки. І це важко усвідомлювати. І ще один такий нюанс, я задумався, коли дивився її біографію. Це ж завтра десяте листопада. І їй мало би виповнитись п'ятдесят три роки. Два? п'ятдесят два їй залишилось. Ні? п'ятдесят другий рік. От. Вдумайтесь. Її життя обірвалося п'ятого листопада в населеному пункті Костянтинівка Бахмутського району Донецької області внаслідок підлого авіаційного удару і прильоту кабу. Пам'ятаємо всі, якою ціною дається нам це відносно мирне життя. Скільки життів поклали заради своєї країни, заради свого міста, наших з вами друзів, знайомих, близьких, рідних. Висловлюємо від, від всієї громади, висловлюю щирі співчуття батькам Петру Федоровичу, Зінаїді Іванівні, чоловікові Олександру, донечкам Тетяні та Юлії, онукам Олександру, Ангеліні, Анні, брату Володимиру, всім рідним, всім, хто знав і любив Марину. Давайте запам'ятаємо її такою, як вона на тому портреті, де вона посміхається, бо вона була справді життєрадісною, любила життя.
І від цього ще більше суму сьогодні. Дякуємо тобі, захисниця. Вічна пам'ять і шана. Прошу вшанувати світлу пам'ять Марини Ізотової хвилиною мовчання.